Поки всіх вітаю, сьогодні поговоримо про ремонт акумуляторних батарей на iPhone і нюансами, котрі можете стикнутися при цьому. Дивіться, у мене є акумуляторна батарея на iPhone 11, це не оригінальна акумуляторна батарея. І є ось такий шлейфик оригінальний донорський. Наприклад, вам принесли 11 iPhone з оригінальною батареєю. Хочуть замінити елемент акумуляторний, але залишити оригінальну платку контролер для того, щоб в налаштуваннях iPhone не було помилки, і для того, щоб відсотки максимальної ємкості відображалися в телефоні. Що вам потрібно зробити? Вам потрібно розібрати оригінальну батарейку, відрізати шлейф, де знаходиться контролер з серійними номерами, і пересадити його на донорську банку. Інколи трапляються нюанси, що ви можете пошкодити ось цю вашу оригінальну плату. Як таке може бути? Якщо ви її перегріли, там є легкоплавкий припій, ви перегріли, шари постріляли, і ваша плата стала непрацююча, все смерть. Для того, щоб її відремонтувати, вам потрібно з AliExpress замовити ось такі донорські відрізані платки з оригінальних телефонів. Потім на вашій оригінальній платі, котра вже не працює, але знята з вашого оригінального телефона, вам потрібно випаяти ось оцю мікросхемку. Називається вона BMC мікросхема. На донорських ваших платах. І я роблю так, ось таким акумуляторним гравером із насадкою, теж брав на Аліекспресі алмазну, ось такою, я зрізаю на донорській платі мікросхему, зачищаю контакти, потім спаю з оригінальної плати цю мікросхему, реболю її на легкоплавкий припій 137 градусів, обов'язково на легкоплавки, і впаю на донорську плату. Тоді у вас на донорській платі треба паяти дуже обережно, щоб не перегріти і не попалити все на донорській платі. У вас почнуться на донорській платі відображатися потрібні серійники, і далі ви ставите знову донорську на нову банку. Щоб приварити або припаяти цю платку вашу донорську або оригінальну з оригінальним BMC обов'язково на нову банку, вам потрібно, я взяв ось такі ось тримачі, у мене під 11 iPhone, вони є і під інші айфони. Сюди ставиться платка, ось так обережно, сюди банка, і ви паяєте. Якщо ви паяєте, я використовую ось такий припій 3U-Tool, от, Battery Metal Board Soldering. Вон всередині цей припій поле, там знаходиться кислота. І ця кислота дуже гарно паяється до акумуляторних батарей. Якщо ви не хочете паяти, можна використовувати ось таку точечну сварочку. 1200 гривень вона коштує на Аліекспресі. Дуже, дуже крута річ. Ви можете нею Оцими контактами варити контакти батареї на контакти платки. Дуже цікавий нюанс, котрий потрібно запам'ятати. Ця платка, вона блокується. Якщо ви зняли батарею з телефона, через годину ця батарея блокується і на її контактах, ось з цієї сторони до вас тут плюс, ось дивіться, з цієї сторони до вас плюс, далі до батареї мінус. Тут напруги не буде, навіть якщо ви цю оригінальну батарею вставляєте в програматор, програматор батарею не бачить, батарея заблокована. Для того, щоб її розблокувати, треба подати плюс-мінус з ЛБП на батарею, коли вже елемент присутній. Ключі відкриваються і батарея починає бачитися цим програматором. Тоді, якщо ви візьмете не оригінальну батарею, вона завжди буде бачитися програматором. Якщо візьмете оригінальну батарею, вона годинку полежала, ця батарея програматором бачитися не буде, її потрібно розблокувати. Або якщо ви взяли оригінальну батарею, після того, як ви перепакували її, вставили в телефон, телефон не запускається, не спішіть панікувати. Включіть телефон в зарядку, зарядка піде, батарея розблокується і телефоном можна далі користуватися. Це зроблено для того, що шлейф батареї йде під шлейфами екрану. І інколи користувачі вставляють спочатку батарею, а потім шлейфи екрану. Для того, щоб нічого не замкнути, виробник уже передбачив те, що батарея заблокується. Поки будете ви ставити екран, ви нічого не закоротите, хоча так не робіть. Дуже акуратно. Спочатку екран, а потім батарея. Ну все ж. І потім, при тому, як ви почнете вставляти зарядку в телефон, батарея розблокується і буде працювати. Із нюансів все. Ще раз. Батарея блокується, коли лежить не під'єднана до телефону оригінальна батарея. Оригінальна. Для того, щоб відремонтувати оригінальний борт, оцю плату контролер батареї, треба перепаяти BMC контролер на оригінальну плату. І все запрацює. В цілому, якщо будуть якісь питання, питайте. Мені здається, я розповів все. Всім до побачення.